Вітаємо вас на каналі Файні Квіти, Городина, Садочок. Миру вам та добра та тепла у ваших оселях. Так, зараз дуже спекотно ще. Ми з вами знаємо розклад погоди, що перші дві декади – це майже літо. І так воно є, тільки вночі досить прохолодно тепер вже стає. Але літо завершується і осінь бере свої права. І ось у нас є підписники, які попросили зробити такий розклад, і вже декілька років користуються ним, і у їх будівлях немає диму, і потім весь сезон паливний він добре працює і грубо камін не димлять. Ну що ж, давайте розглянемо найкращі періоди. Перший період у нас Овен, спалений шлях місяця 9 вересня, всі 24 години гарний час, і 10 вересня з 0 годин до 12 години дня. І все. Далі у нас буде період в Леві при спадаючому місяці 17 вересня з 11:30 до кінця доби, 18 вересня всі 24 години, 19 вересня з 0 годин до 11 години ранку. І ось цей період, коли ми вже декілька років, саме остання декада, вперше в каміні розпалюємо вогонь для того, щоб в хаті нагріти вже це повітря. І оцей період нам більше подобається і, мабуть, підійде. Стрілець, згортаючий місяць 27 вересня з 8 години ранку до кінця доби, 28 вересня в ці 24 години, 29 вересня з 0 годин і до 10 години ранку. Що ж, на вашому екрані зараз весь гороскоп найкращих днів для того, щоб вперше розпалити вогонь у грубі чи в каміні у вересні 25-го року. Бажаємо вам гарної погоди, гарної погоди не тільки на дворі, в ваших будинках, в ваших сім'ях. Бажаємо вам миру та добра і ще раз, і ще раз, і багато разів, і обов'язково, обов'язково гарної погоди на ваших серцях, у ваших серцях. До нових зустрічей на нашому каналі, і ми обов'язково з вами зустрінемося вже в новому відео на нашому каналі вже завтра.